Системних порушень, які вплинули суттєво на результат, на результати підрахунку голосів, Комітет виборців України не зафіксував. Можну, це, я можу це пояснити, зрештою, дуже просто, тому що сам, сама процедура підрахунку голосів в даному законі не зазнала якихось ускладнень. Тому, власне, як, як рахувати фізично і заповнювати протоколи, в принципі, члени комісії, які мають хоч який-небудь досвід роботи, вони знають, і в зв'язку з цим на даному етапі порушень немає. Проте все ще попереду, оскільки розподіл квот і визначення конкретних переможців депутатів на депутатів міської та обласної рад буде відбуватися вже в, в, відповідно в територіальних виборчих комісіях значно пізніше, коли до них надійдуть сто відсотків протоколів. І от, власне, саме там буде найцікавіше спостереження, оскільки процедура визначення прохідного тих партій, які подолали прохідний бар'єр п'ятивідсотковий, і, відповідно, потім розподіл, визначення квоти, розподіл мандатів – це, власне, те, що будуть здійснювати територіальні виборчі комісії. От там, звичайно, спостереження буде найцікавішим, воно повинно там бути найбільш, скажімо, фаховим, оскільки, от, власне, тут буде застосовуватися найцікавіша і найновіша новела нового закону, де треба буде застосовувати, крім вмінь рахувати голоси, ще й продемонструвати територіальним виборчим комісіям знання закону і практичного застосування.